Друзі, вітаю на «ОБОЗ Ток». З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Мій гість сьогодні – це Taras Zahorodniy, политтехнолог. Рада вітати вас, пане Тарасе, в нашому ефірі.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, пропоную розпочати з скандальної вже тепер угоди про корисні копалини. Спочатку оприлюднив деякі матеріали народний депутат Ярослав Железняк, сказав, що отримав драфт документу і зробив його розбір. Потім почали в Раді обговорювати. Ну, а зрештою вийшов і уряд і сказав, що так, дійсно, ми отримали цю робочу поки що версію документа. І от з того, що там відомо, що дуже дивує направду, Сполучені Штати вимагають повернути допомогу, яку вони надавали з дві тисячі двадцять другого року, і сума нічого собі, така сто двадцять три мільярди доларів. Як ви собі бачите, яка подальша доля документу? Зараз його вивчають юристи, каже президент. Що буде з ним? Ми будемо пропонувати щось там змінювати і взагалі що?
Ну, ми ж запропонували їм. Вони не захотіли підписувати. Ніхто ж нас, ніхто не може змусити нас це підписати. Зеленський що сказав? Це була домовленість з Байденом, так і все. Питання закрите. Якщо хочете якісь претензії, звертайтеся до Байдена. <laughs> Ні, ну смішна в дійсності угода, коли ти там вимагаєш, віддайте нам все, я нічого тобі не обіцяю. Ну, ви, ви її розробляли, розробляли, е, ви її хочете, так ви її підписуєте, нам вона не потрібна. Вона ж філософія тої угоди про рідкоземельні метали, яка була, яку, під, яку пропонував Зеленський з самого початку. Е, якщо буде військова допомога, буде угода. І будемо далі продовжувати це. Якщо її немає, то навіщо з вами щось підписувати? Навіщо вони нам потрібні? От і все.
Пане Тарасе, а як ви думаєте, а чому адміністрація Трампа так швидко змінила взагалі хід дій? Спочатку обговорювали рамкову угоду, яку оприлюднили, ну там буквально один аркуш А чотири, а зараз, виявляється, вже там розробили документ на шістдесят е, листків. Чому відмовились від ідеї підписати спочатку рамкову угоду?
Ну, тому що Трамп всім місяць розповідав, що він, у нього є угода, а Україна не приїжджає. І тепер, <laughs> тепер винуватий виглядає він. Ну, пишіть далі. Україна, може, звичайно, не буде відмовлятися, але буде розглядати років сто це.
Ну, я так розумію, позиція Офісу президента, судячи з прес-конференції, то демонструвати конструктив і...
Конструктив, я ж говорю, років сто розглядати.
Думаєте, так затягнеться цей процес? Думаєте, швидкої відповіді не буде?
Тут не буде, так це ж, <laughs> давайте, це абсолютно нахабне пограбування, знаєте, зняти, зняти вмираючої людини е, чоботи в обмін на ні на що. Більш того, вона безстрокова.
<laughs> Знаєте, навіть Британська імперія, коли рвала Китай в опіумних війнах і коли забирала у них Гонконг, вони навіть заради пристойності поставили цифру дев'яносто шість років. Ну, розумієте, що це приблизно ніколи, да? Навіть, <laughs> навіть вони поставили це. Ну, це смішно просто обговорювати те, що там написано. І ось, і так далі. Ну, вона протирічить Конституції, протирічить що завгодно, протирічить законодавству Європейського Союзу. Тобто ви вимагаєте у нас якісь гроші в обміні на що? Ну, не треба, не хочете, не треба. І ніхто... Проблема в тому, що ви не можете змусити нас підписати цю угоду. Ну, носіться далі з вашої угоди. Це чия проблема? Хто її підписав? Хто її обіцяв е, е, американському народу, що вона буде підписана? Трамп. Ну, так нехай розповідає американському народу, чому вона не підписана. Ми-то тут до чого?
Пане Тарасе, а як ви бачите собі далі, як будуть розвиватися події? Ми умовно відмовляємося підписувати цей документ, висовуємо свої якісь е, вимоги.
Ну,
А адміністрація Трампа каже, ні, ні, нам не цікаво, нам не підходить.
ну і все. Ну, ну і все, до побачення.
А як щодо ідеї, з якою виступили, ну, звісно ж, як там могли це пропустити в Кремлі, а, я думаю, ви пам'ятаєте, як Путін сказав, що у нас теж багато корисних копалин, будь ласка, давайте з нами співпрацювати.
Ну, нехай йдуть із Росії підписують. От з Росії ми, давайте, давайте так. Ми ж нічого не можемо заборонити е, їм робити. Ну, йдіть з Росії, що підписуєте. Ми-то до, до чого? Дивіться, ну давайте, тут логіка така. Росії нема чого дати в дійсності США. Да? Тому що США не хоче вкладати гроші, вона хоче отримувати кошти. От і все. І тому це все така віртуальна реальність.
Пане Тарасе, пропоную ще обговорити кілька нових заяв, які з'явилися, ну, зокрема, і в Росії. Путін заявив, що хоче залучати до цих так званих мирних переговорів, які почалися до цього треку, Північну Корею. Каже, це от наш союзник ка ен де ер, наш партнер, то давайте ж їх теж садовити за стіл переговорів, а ще маємо ми такого союзника, як Бразилія, Індія, ну, в цілому можемо розширювати стіл. Реально хоче проштовхнути нових учасників?
Так це питання до США. Ви з ними почали так розмову, вони вам крутять дулі, да? Ну так відповідайте тепер на це. Це ж ваша проблема, а не наша проблема. Україна ж не веде з ними перемовини напряму. Ну і залу, ну і говорити, а про що говорити з іншими країнами? Ну дивіться, у США нічого ж не виходить. Ну, росіян, росіяни не хочуть, хочуть те, що Росія, те, що американці не можуть їм віддати. От і все. Все ж тупіку, немає ніяких домовленостей реальних.
Це очевидно, і в Росії теж вже виступили з такою заявою, що не дуже продуктивно пройшли переговори в Саудівській Аравії, і говорять, що вони висунули умови, ми вже знаємо, які, так, це зняття санкцій, підключення до свіфта, все повернення.
Mm.
І нібито адміністрація Трампа вже роздумує над цим. Реально адміністрація Трампа може на це піти?
<laughs> Мені просто смішно, вибачте, тому що адміністрація Трампа, знаєте, до чого дійшла нарешті? От Рубіо нещодавно заявив, що Є С повинен зняти санкції.
Так, так, так.
І в результаті, в результаті Є С сказав, да-да-да-да-да. От з чого ми зараз і почнемо, да? Вони сказали, до речі, вийшли, сказали конструктивну річ. Санкції почнуть зніматися, коли Росія виведе війська з всієї території України. Тобто вони в тупіку. Не можуть. Ну дивіться, тут в чому то проблема? Навіть у, у, у С Ш А немає таких можливостей, тому що основна торгівля Росії і, е, йшла не з С Ш А, і досі йде, а з Європою та й е, Китаєм. А якщо Європа не підтримує, то навіщо ваші перемовини? А ви, виявляється, ніхто, ви не можете нічого зробити, а стільки не обіцяли, так? А, а Європа після таких наїздів взагалі, м'яко кажучи, на вас дивляться і так. Ну і все, і у вас великий облом по всіх напрямках, так? Ну да, і що думати? А немає про що думати. Вам не, ви нічого не можете тут зробити. У вас не важелів тиску. Єдиний важіль тиску на Росію – це допомагати Україні. Все. Тому що увесь світ бачить, наскільки ви жалюгідно виглядаєте.
Ну, з приводу допомоги я ще не чула від Трампа і його адміністрації, що вони готові нам виділити хоча б якийсь пакет допомоги, на відміну від Європи.
Та почекайте, почекайте, давайте так.
Я думаю, вони не збираються.
Євро... Тут питання в європейцях. От, європейці можуть нарешті виділити замість цієї говорильні двадцять мільярдів на закупівлю американської зброї для України, і Трамп буде щасливий. І, і виявиться, що Зеленський є його найкращим другом ще з дитинства Трампа. Це раз. От що він. Він готовий продавати зброю, не готовий віддавати. От що ми повинні розуміти. А, і я далі дивитися, а, а що саме від американців потрібно? Якщо там ракети для Петріота, ну, значить, взяти ракети Петріота, скільки там вона, одна ракета мільйон доларів, припустимо, коштує. Ну, значить, закупити там сто ракет, наприклад, да? А от, тобто такі гроші. А далі все на американське В П К, на українське В П К давати гроші і так далі. Виявиться, що і американцям не так багато треба платити за, за зброю. І вони самі будуть тепер бігати, щоб і в цю зброю, <laughs> цю зброю забрали і так далі, тому що вона ж застаріває все інше. І так, так що так. От тут, тут, тут питання ж в гроші впирається, коли європейці нарешті почнуть платити за свою безпеку.
Перш ніж ми перейдемо до Європи, ще одне хотіла б проговорити. В Кремлі вже заявили, що готові бити по наших енергооб'єктах, бо нібито Україна порушила дотримання цього договору. Пєсков каже, що Росія тепер теж може порушувати, бо Україна порушила. Хоча Генштаб Збройних сил України спростовує, говорить, що ми б'ємо по військових цілях саме, а не по енергооб'єктах. Отже, виходить єдина умовна домовленість, яка була досягнута в Саудівській Аравії, і та не працює.
Так і не було ніякої домовленості. Хто вам сказав, що була домовленість? Дивіться, росіяни достатньо грамотно всіма маніпулюють. Вони перелік своїх побажань видають за досягнуту домовленість. Далі того, вони ж з цією домовленістю сказали, що воно діє з вісімнадцятого числа. Хоча до цього вже були прильоти і туди, і туди. Ну, так Росія завжди себе поводиться. Ну, ласкаво просимо в дійсний світ. Це питання до американців, скільки вони цю свистопляску будуть продовжувати терпіти, ці плювки своє обличчя, втрачаючи авторитет по всьому світу, заради чого? От заради чого? Заради порятунку Росії, яку ви, ну, все ж таки не рятували в дев'яносто першому році. Що ви хочете цим довести? Тому, ну, трохи б'ються головою об стіну і врешті-решт зрозуміють, що іншого шляху, як повертатися в євроатлантичну сім'ю, немає.
Та ще одна країна з'явилася на горизонті, точніше лідер її поговорив телефоном з Путіним Ердоган, і, я так розумію, вирішив черговий раз там хайпонути на темі України і заявив, що готовий вже влаштовувати хоч у себе майданчик для переговорів.
Ну, так. Ну, далеко летіти, да. В Саудівську Аравію далеко і жарко. Ні, ну я думаю, що, звичайно, що, скоріш за все, майданчик там залишиться.
Уже ближче Стамбул.
А то, що Саудівська Аравія — це ж не тільки гроші, це і нафта, це ж тиск на Росію в тому числі. А я думаю, що вони не випустять цей майданчик в тому числі. І, ну, подивимося, це ж не має значення, де буде говорити. Питання, про що говорити. І далі, як контролювати дотримання, дотримати, дотримання домовленості.
З приводу Європи, президент Зеленський напередодні заявив, що на переговорах, які так чи інакше будуть продовжуватися, як він бачить, Україну, зокрема, поруч з Україною з'явиться Європа, і Європу можуть представляти дві людини, зокрема Макрон і Стармер від Великобританії та від Франції. Чому країни Балтії лишаються осторонь? Чому Польща, наш сусід, поки що мовчить?
Ну, ядерні держави, члени Радбезу ООН, ну, вага є велика в даному випадку. Ну, фактично, це представлення як континентальної Європи і представлено, ну, Британії як такої держави, яка має вплив в світі і є ядерною державою.
Як швидко вони можуть опинитися в переговорному треку, онлайн чи фізично, неважливо.
А подивимось, тут ж, тут все ж залежить від американців, нарешті, які нарешті будуть розуміти, що без європейців у них реально нічого не виходить. І вся ця розпальцовка, ми все повирішуємо, виявляється, виявилось пшиком.
Хто з європейців може взяти на себе цю роль таку авангард, авангардом стати? Велика Британія все-таки чи Франція?
Ну, Франція, Британія, да, обидві, обидві країни, так.
Напередодні також Макрон заявив, що він не відмовляється від своєї ідеї і збирає цю коаліцію охочих, говорили і про миротворчі війська. І, як не дивно, прем'єрка Італії Джорджія Мелоні, яка, в принципі, має проукраїнську позицію, вона розкритикувала Макрона і каже, що не треба тут збирати миротворців, ця коаліція охочих може роздратувати і спровокувати Росію. Як ви думаєте, чому так відбувається?
Ні. <clears throat> Ну, давайте, про українських політиків не існує за кордоном. Е, є тільки ті, хто кожен любить тільки себе, дружить за гроші або через необхідність. Нам же теж допомагали не через красиві очі, а через те, щоб все ж таки стримати Росію з самого початку. <clears throat> Давайте так, Мелоні, вона має дуже гарні стосунки з Трампом, тому що вона ж правий політик, і вона претендує на особливі стосунки з Трампом, і вона просто не хоче з ним сваритися, тому що те, що протирічить позиції Сполучених Штатів Америки, чи може теоретично протирічити.
І як тоді бути з коаліцією охочих оцих, як вони збиратимуть миротворців, які країни можуть тоді увійти до складу цієї коаліції?
Давайте так, давайте так. Гарантію безпеки України в першу чергу є українська армія, В П К і озброєння України. Все впирається в гроші. Нам не миротворці потрібні, це не миротворці, а ті, хто готові поряд з українцями стояти в Україні і, сталя, і стріляти, і помирати за безпеку Європи. От що нам потрібно. І, в принципі, логіка цих так званих миротворців саме така, тому що це не миротворці стабілізуючих сили. Це раз. А тут питання, дивіться, в чому проблема? Питання в ризиках. А проблема в тому, що, наприклад, країнам а, Польщі, Україні, а, Північної Європи, Балтії, Румунії нічого не треба пояснювати. Вони розуміють, що вони повинні триматися разом, тому що у них спільні ризики, бо Росія поряд. Ось, вони, скоріш за все, будуть готові виставляти своїх солдат, тому що це лінія взаємодопомоги. Українці вам допоможуть, і ви нам допоможете. Да? Все інше, вони не відчувають таких ризиків. Ну, де там Португалія, де там, наприклад, Східна Європа. Ну, далеко, да? Але тут можна по-іншому вирішити. Питання в грошах. Якщо у вас немає грошей, наприклад, да? Ой, точніше, немає можливості там надсилати з політичних причин і так далі, надсилайте цих, давайте гроші. Не, не, нестачу людей можна забезпечити за рахунок найманців.
Скільки коштує найманець, да? Ну, там три тисячі доларів на місяць. Ну, порахуйте далі, скільки п'ятдесят тисяч людей привезти треба, які готові будуть вбивати і допомагати. Ну, це сто п'ятдесят мільйонів, сто тисяч – це триста мільйонів. триста мільйонів на місяць помножте на рік, три з половиною мільярди. Для Є С це просто копійки. Ну, замість того, щоб своїх громадян, наприклад, не надсилати туди. Да? Тобто все в гроші в дійсності впирається. Да? Коли будуть гроші, коли вони будуть виділені, їх можна буде помацати, а гроші є в Є С, тоді всі питання значно швидше буде. Виявиться, що це миротворці, може, і не потрібні будуть. Або, дивіться, вони з самого початку задумали, що ці миротворці, а, на них повинна розповсюджуватись п'ята стаття статуту НАТО. Але проблема в тому, що, е, в тому, що НАТО досі існує, є підозра у тих людей, що його взагалі немає. Що його п'ята стаття вже не працює, і НАТО не працює. До речі, те, що от коаліція охочих, це фактично ж нове НАТО, якщо уважно подивитися. Там немає Угорщини та Словаччини.
З приводу ще активностей Франції, я звернула увагу, що днями вони провели хоч і планові ядерні навчання, але вони їх провели вдень, на відміну від попередніх, які проводили там в темну пору доби, вночі. Як думаєте, це якийсь теж такий свого роду сигнал, мовляв, дивіться, ми ядерна країна?
Так. Це у нас, у нас все працює. <laughs> У нас все працює. Ракета є, стріляє, вибухає. Так що так, це демонстрація сили, звичайно.
А як думаєте, чи справді зможе з'явитися в найближчій перспективі альтернатива НАТО?
А вона вже формується. Звичайно, що може. Так а НАТО не існує. <laughs> Давайте так. І зараз гарантією безпеки Європи є українська армія, що ви розуміли, яка виконує п'яту статтю НАТО, фактично. А, вона, вона формується, я вам сказав, які країни Скандинавії, країни Балтії, Польща, Україна, Румунія, Болгарія, можливо, Чехія, ну і хто приєднається. Я думаю, що багато приєднається країн, тим більше це концепція Тримор'я, Балто-Чорноморського Союзу, який, до речі, завжди підтримувала Британія. Тобто вона тут як балансуюча країна може бути, ядерна країна і так далі. А гарантії ядерні, наприклад, може дати Франція та та сама Британія Україні, припустимо, чи цієї частини Європи. Ось. Так що так, от, звичайно, що воно вимальовується, тому що оцим країнам нічого пояснювати не треба, у, у них все страшно.
З приводу того, що п'ята стаття не працює НАТО, навіть не так давно виступав колишній головком Валерій Залужний, і він розповідав так, що падають шахеди в Румунії, Румунія сидить в очікуванні, що ж їм робити, відповідати не можна.
Ну, що, що, що США скаже, що США скаже, мовчати чи кричати, да? Да, да.
Так, і вони, я так розумію, вже зрозуміли, що ніхто за них впрягатися не буде.
Да, да, да.
Крім того, з'явилось роз'яснення, що та ж сама п'ята стаття, вона передбачає консультації, якийсь там проміжок часу, там до вісімдесяти.
Не просто консультації. Кожна, кожна країна, що визначає свою участь е, в залежності від можливості, кома, в тому числі військова. Тобто, якщо Німе... якщо завтра нападуть на Естонію і Німеччина надішле два шоломи і велику стурбованість, це теж формально буде вважатися виконанням п'ятого статуту, статті статуту НАТО. Більш того, ви ніде в статуті НАТО не знайдете, що хтось гарантує країнам відновлення територіальної цілісності. Скрізь говориться тільки про безпеку блоку.
Пане Тарасе, як ви бачите, от раніше нам надавалася допомога, збиралися країни там Рамштайну так званого, так, і виділяли військову допомогу. Що це буде зараз, хто головуватиме? Раніше там був Остін, як глава Пентагону, так? Куди це може все зміститися і хто буде очолювати це?
Ну, дивіться, не, ну не факт, що тут, тут же немає значення, буде проведений той Рамштайн. Це, знаєте, це таке більше моральна була підтримка, що воно є. А так, я думаю, що на двосторонньому рівні вже вибудовано якісь механізми, які вже, знаєте, можуть і без Рамштайна працювати. Ну, там на Рамштайні була Британія, наприклад, присутня, так? От, і я все ж таки вірю, що врешті-решт Сполучені Штати Америки поб'ються головою об стіну е, з, з Росії і повернуться все ж таки в, євро, в дружню євроатлантичну сім'ю, розуміючи, що альтернативи просто немає.
Питання часу просто, наскільки вистачить їхнього бажання і терпіння?
Аби, а швидко все йде. Ну дивіться, ну Трамп, до Трампу, у Трампа, наприклад, світла думка прийшла, що Росія затримує перемовини. Одразу ж після Аравії. Ну дивіться, всього-то пройшло, ну скільки, ну два місяці як президент Трамп. З його динамікою це може бути хоч завтра.
Тобто ви очікуєте, так, що не виключаєте, що може бути така несподівана заява з Білого дому, що виходить Трамп і говорить, так, все нормально.
Та не заява, бо нехай, нехай зброю дають. Або, або Україна повинна, наприклад, дивіться, після історії з відімкненням України Еф шістнадцять, те, що там ходили чутки, а в Європі почали сумніватися в тому, що а навіщо їм це еф тридцять п'ять потрібно? І це, а це величезні гроші, американське В П К страждає. Ну, треба розмовляти з американським В П К, дайте три ескадрилі еф тридцять п'ять і покажіть, як вони працюють на практиці. Так, от. Як ви це будете робити, це ваші проблеми. Треба з усіх боків заходити.
З приводу еф тридцять п'ять, там навіть Канада заворушилася і зменшила своє замовлення в кілька разів.
Да, не тільки Канада, Португалія говорить, навіщо їм потрібно, і багато. А це величезні збитки в дійсності, тому що це буде міжнародний проект.
Що ж, будемо сподіватися, що адміністрація Трампа якомога швидше опритомніє і повернеться до Євроатлантичного все-таки союзу, який має гарантувати безпеку. Спасибі вам, пане Тарасе, за цю розмову. Обов'язково запрошуємо в наступні ефіри.
Дякую.